Поки що не одружений, але дівчину маю.
Але ти без проблем затанцюєш весільний танець.
Без проблем. Я вже над тим задумався, дівчина сама хоче цього, щоб танець у нас був як найкращий, і я їй пообіцяв, що це так і станеться. Я 13 років займався танцями, і я десь не хотів, я прогулював танці, але потім ми раз поїхали виступати кудись, другий раз, третій раз, і я ще з ними танцював, навіть будучи в армії, я ще танцював зі своїм колективом. У 2016 році я пішов на строкову службу, і я вирішив далі служити в армії, я підписав контракт. І у 2019 році ми їздили в зону ООС виконувати завдання. Після того я приїхав зі Сходу. У мене мав контракт закінчитися 20 травня 2022 року. Тобто я вже рахував дні до дембеля, але сталося повномасштабне вторгнення, і ще буквально 2-3 місяці я був у Дрогобичі, бо наша частина в той момент не виїжджала в зону бойових дій. І я знайшов в середині літа можливість перевестися в бойову бригаду, перевівся в Слов'янськ, і вже з літа 22-го року я виконував бойові завдання зі слов'янською частиною. 6 листопада 22-го року почався мінометний обстріл, десь нас змалювали, побачили, що ми знаходимося там, і прилетів один снаряд. Я не знаю, як це все відбулося. Я просто зразу наклав собі турнікет на праву кінцівку і чекав дуже надовго на евакуацію. Наша машина би могла до нас доїхати, але був сильний мінометний обстріл, і вони сказали: Олег, ми не можемо ніяк зараз тебе забрати, нехай хлопці тебе віднесуть на безпечну ділянку, і ми тебе звідти заберемо. І це все я пам'ятав. Але вже потім я проснувся через 2 дня, і вже потім я зі слів лікарів, зі слів мами дізнаюся про свої поранення. Сукупних травм у мене було дуже багато. Мені ударною хвилею мене відкинуло, ударною хвилею мені зламало ребро, пробило легеню, у мене був закритий гемопневмоторакс, я цього не знав, бо я не відчував цього. У мене зупиняється серце, у мене клінічна смерть, лікарі 30 хвилин стимулював мені серце. Згідно всіх протоколів, ну, я не мав бути живим. Бо згідно протоколу 10 хвилин стимулюється серце, робиться прямий масаж серця, і якщо за 10 хвилин людина не видає признаків життя, як би це не хотілося, людина 200, і, ну, бо там це не було десь в безпечному місці, це було в районі ведення бойових дій, на стаб-пункті, ну, 10-15 кілометрів від передньої лінії ворога, але лікар врятував мені життя. Тобто і по документах я бачив, що 6:30 воно мені запустило серце. 30 хвилин робили прямий масаж серця. І лікарі давали мамі 98%, ну, що я буду овочем. Ну, вони їй кажуть, ви розумієте, 30 хвилин не поступав кисень у мозок. Ну, мама каже, без різниці, головне, люди, ну, що я живий, якось буде. І так сталося, що все нормально. Через 2 роки я ж дізнався про своїх лікарів. Я не міг з ними ніяк зв'язатися. І тут я пішов служити в госпіталь, і мені сказали, що от ми знаємо їх, ми можемо дати тобі номер. І я, коротше, до нього передзвонив. Вони кажуть, та, ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо цей випадок, бо такий випадок ну, стається дуже рідко. Протез починається в мене ось звідси. Тобто от стільки в мене ще є та кінцівка є, а вже далі немає. Ну, але мені після того, як 6 числа її ампутували, мені вже за 2 роки її 3 рази проводили операції.
І раз, два, прогинаємося, три. Позвонила до Олега, кажу: Олеж, будемо робити, ти хочеш танцювати? Та, звичайно, та я за. Як відпрацьовували? Спочатку, знаєте, що мурашки по шкірі йшли, коли ставився той танець. Потім один момент у мене такий був, що я хотіла йому допомогти, він так якби йшов по сходах, знаєте, я хотіла йому допомогти. Ні, пані Богданка, ви що, мене не треба жаліти. А, раз тебе не треба жаліти, значить ми можемо робити.
Коли я вийшов на сцену, люди починають вставати, плескати. Для мене це було щось із чимось. Я зразу, ох, я розумію, що, ну, по-перше, це вдячність людей мені за те, що я захищав. І мені приємно, що їм подобається це, що я роблю, і десь це мені хочеться і хочеться частіше танцювати, частіше, щоб люди це бачили, щоб люди бачили, що після поранень життя продовжується, бо є дуже багато випадків, де хлопці просто вони занепадають психологічно. У мене був період місяць часу після поранення, я не хотів жити. В цьому госпіталі, де я зараз проходжу службу, отак стало дзеркало, і я кажу, Боже, Олег, кому ти потрібен такий? Ти нікому не потрібен. Ми, ну, реально, воно трошки дає своє, оця війна, то все. І в моєму випадку моя близька людина мені, ну, вона мені дала наснаги в життя. Вона сказала, Олег, я вірю в тебе через те, що вона мене не залишила таким. Я думаю, ну, чому я маю тоді розказувати, що я не хочу жити? Я далі хочу бути ближче до лінії зіткнення, але я розумію, що мене вже ніхто не хоче туди. Вони розуміють, що я вже своє так як відвоював, що я свій борг віддав. Був штурмовиком, але зараз я можу літати на дронах. Я розумію, що це небезпека, але все одно буде якась більша користь з мене. Я не можу сидіти на місці. Мені завжди казали, що в мене є шило в одному місці.
Все стабільно. Плюс, плюс.
Ансамбль танцю «Верховинка» та наш воїн Олег Сливар.
Це вартує пройти те, що я пройшов, і я ні разу не жалію, що от так сталося зі мною. Я далі продовжую жити. І ви бачили самі, що було на сцені, тому...
Це та половинка, з якою ви, може, десь дуже швидко будете танцювати цей весільний танець, то познайомте.
Так, це моя дівчина Софія. Ми познайомилися за пару днів до того, як я їхав воювати. Вона мені каже: Олег, я хочу з тобою зустрітися. Я кажу: вибач, будь ласка, я їду на війну. І так реально ми з нею не побачилися в той день, і я поїхав воювати. І через 3 місяці я втратив кінцівку, але, як бачите, ми далі разом.
Ми зустрілися вже в госпіталі. Кожного разу я вже скільки цей танець бачу, але в мене завжди тут щось так.